Чому в клієнтів відходить покриття від проксимальної складки? І тут починається саме цікаве. Дівчата, котрі початківці, починають перебирати всі торгові марки і тестувати, яка ж із торгових марок буде триматися найкраще. Але, дівчата, саме перша і найголовніша причина того, що у вас ідуть відшарування, це чистота вашого виконаного манікюру. Давайте, щоб вам було більш детально та зрозуміло, я покажу вам на прикладі робіт дівчат, котрі надсилали мені свої роботи на розбір.
І так дивимося на нашу найпершу роботу. Зовні покриття ніби норм виглядає, але дивіться, коли я збільшую роботу, ми чітко бачимо, наскільки невдало виконаний манікюр. І саме через те, що є ось такі залишки, є порізи, покриття нанесене із затіками. І саме через затіки будуть відшарування. Другий варіант, в принципі, та сама ситуація. Є порізи, є кров, так, на яку просто накладений поверх гель-лак. Наступний момент, дивіться, тут взагалі не промальовано під проксимальну складку, біля бокових валиків, так, і ми бачимо, що не промальовано тому, що там просто недочищений манікюр. Наступна робота знову те саме, синуси, в яких є залишки шкіри, тобто, коли ви працюєте фрезою, ви просто не дочищаєте синуси та не можете виконати ідеальний зріз та ідеальний манікюр. Наступна робота так само збільшую, я думаю, досить гарно видно, так, що профарбовано нерівномірно і є затіки.
І знаєте, дівчата, що найбільш сумно, це те, що ті дівчата, у котрих були гарні роботи, прийшли до мене навчатися на курс для того, щоб ще краще удосконалити свої навички. А ті дівчата, у яких, м'яко кажучи, горе з роботами, навіть після мого детального розбору не виявили бажання прийти на курс та навчитися працювати краще. І я дуже пишаюся тими дівчатами, котрі прийшли на навчання, навчилися, і я хочу з вами поділитися їхніми роботами.
Просто погляньте, які неймовірні роботи мені в Дірект надсилають мої учениці. А деякі дівчата завдяки моїй техніці займають призові місця в чемпіонатах.
Тож я, дівчата, запрошую лише тих, хто готовий бути топ-майстром до себе на курс «Чисто комбі». А тим дівчатам, котрі вважають, що в них і так топові роботи, пропоную до перегляду свій безкоштовний відеоурок відшарування, який все рівно допоможе вам робити набагато кращі роботи, навіть якщо ви цього не потребуєте. Тож пишіть мені в дірект слово відшарування та забирайте урок абсолютно безкоштовно.